вісімдесят дев'ять відсотків хліба в Україні продається через рітейл, через супермаркети. От. І через це фермери втрачають прибуток, і аграрний хлібний бізнес в Україні в принципі через це не росте. Зараз давайте розберемось, чого так, чого через монополію супермаркетів не дозаробляють хлібники, борошномели і, як наслідок, фермери, і чого це м, от така монополія. Привіт тим, хто годує світ. Мене звати Богдан Лук'янчук, я агроном, засновник GROWEX AgroDigital Holding, бренду, який допомагає годувати світ. Отже, дивіться, тут є така штука. Як зараз продається хліб? Тобто вісімдесят дев'ять відсотків хлібу продається через полицю в супермаркеті. От, остальні там приблизно десять відсотків це, це там якісь хлібні магазини і так далі, там місця, де люди купляють готову їжу. <clears throat> От. Але вісімдесят відсотків це рітейл, це великі магазини, великі мережі, великі площадки, де ви просто приходите там в супермаркет, да, і берете з собою хліб, да, і його купуєте. От. Але там існує монополія. Неофіційна монополія. А якщо ти, як це працює? Якщо ти хочеш підняти ціну на свій хліб, тобто уявимо, що ти хлібник, да, тобто хлібопекар, от, ти кажеш, там, привіт, Сільпо, А Т Б і так далі, я хочу підняти ціну на п'ять відсотків. Вони кажуть, окей, ти маєш зробити заявку за два місяці, і ми розглянемо твоє підняття ціни. Опять же, вони там ще роблять такі умови, що ти ставиш свій товар, а потім тобі через там, чи то дев'яносто, чи то сто двадцять днів тільки платять. От. Крім того, вони кажуть, окей, якщо хочеш підняти ціну, подавай заявку, ми її розглянемо. У нас на розгляд є два місяці. От, і якщо ти дійсно хочеш піднімати ціну там, на п'ять чи більше відсотків, вони розглядають і кажуть, ми відмовляємося від твого хліба. Ну просто, якщо ти хочеш піднімати ціну, і воно не вписується в їхню якусь там трафареточку, да, от, а вони тобі просто відмовляють і кажуть, ну, типа, хочеш підняти ціну, окей, ми купимо. От, і а, таким чином вони регулюють ціну хлібу а, на ринку. І а, коли відбувається зустріч, да, оце ось робочий кейс, це так було ось буквально там місяць з хвостиком тому. Хлібники кажуть, схералі, чого ви нас регулюєте? Чого ви регулюєте наші ціни? Чого ви зажимаєте ринок? Ну, можливо, це якась задача там від держави, щоб стримати інфляцію. Можливо, да, з цього, з цієї точки зору має сенс. От. Але це така неформальна, неформальна монополія, да, і неформальне стримування ринку. Чого? Тому що ти подаєш заявку на збільшення ціни, і тобі кажуть, попробуй тільки підніми. От. І ось була зустріч, да, і вони кажуть, що ви нас регулюєте?
Рітейл каже: ні-ні-ні, ми вас не регулюємо, подавайте, будь ласка, подавайте заявки на, на підняття ціни, все, ми все будемо приймати, давайте. От, це публічно. Да? А потім кожному окремо дзвонять і кажуть: попробуй, блядь, тільки <laughs> постав, постав заявку на підняття ціни, ми типу тебе з полки приберемо. Таким чином, у нас вибудовується наступна, наступний логічний зв'язок. Рітейл, супермаркети не дають хлібопекарям підняти ціну на свій хліб. У них дуже вузька, дуже маленька маржа, при тому всьому, що рітейл насправді там за гроші постачальників, за їхні гроші, за гроші хлібників живе. От. Хлібники не можуть підняти ціну на хліб. Да? Як наслідок, вони не можуть більше заплатити за більш якісне борошно борошномелам. Борошномели, в свою чергу, не можуть ні законтрактуватися з фермерами, ні заплатити фермерам більшу ціну за класне зерно. Як наслідок, відслідковуємо, да? Рітейл зробив монополію, гребе нормальне таке бабло. Ну, давайте так. Фермер заробляє менше, борошномол заробляє ще менше, да, і хлібник заробляє ще менше, чим, ну, в відсотковому значенні, да, чим а, рітейл. Рітейл заробляє більше за всіх. Понятно, що в них там капітальні інвестиції, дорогі великі супермаркети, багато людей і так далі. От. Але за рахунок того, що тут є монополія, тут є стримування росту ціни неформальне, да, монополістичне. От, можливо, з вказівки держави, не знаю. Да, це неможливо якось перевірити. Можливо, держава хоче таким чином стримувати інфляцію за кошт фермерів, да, чи там хлібників і борошномелів. От. Але це факт, це існує. І як наслідок фермери недозаробляють. Тому що фермери не отримують доплату за класні зерна. Фермери не отримують нормальну, адекватну доплату за те, що вони виростили не фураж, а там другий або перший клас. Як наслідок, ми маємо величезний дефіцит хлібопекарської пшениці в Україні. Я в попередніх відео вже говорив, але нам в цьому році потрібно, нам, Україні, всі в рамках всієї України, нам потрібно два кома три — два кома чотири мільйона тонн борошна. Вихід борошна із пшениці приблизно сімдесят п'ять відсотків. Понятно, що вона там змішується, по-перше, по, там, перший, другий, скількись можна відсотків додати третього класу. От, але якщо нам треба два, майже два з половиною мільйони тонн борошна з виходом сімдесят п'ять відсотків, це значить, нам потрібно більше трьох мільйонів хлібопекарської пшениці. Та, що перший, другий клас. А в нас її нуль цілих шість десятих відсотка. двадцять два мільйона перемножаємо на нуль цілих шість десятих відсотка, отримуємо скільки? Правильно, десь мільйон з хвостиком у нас е, хлібопекарської пшениці. При потребі більше трьох. Питання.
Звідки ж тоді, бляха, береться борошно і хліб в Україні? А, от <laughs> така, така штука. В наступному відео вам розкажу а, технологічний, да, прорив, чого доплачують за білок, да, при тому всьому, що в нас сумасшедший дефіцит хлібопекарської пшениці. В цьому відео я хотів з вами а, проговорити, да, що монополія, та, яка є зараз у рітейла, да, вона повністю стримує весь ринок. Відповідно, дуже маленька маржа в хлібопекарів, дуже маленька маржа в борошномелів, внаслідок зменшується маржа у фермерів, як наслідок вся наша хлібопекарська, да, сфера, вона стагнує в рамках країни, да, і в нас немає маржі, немає заробітку в цих підприємств для того, щоб виходити на експорт, для того, щоб експортувати українські макарони, українське борошно, українські круасани, українські паляниці, плацинди, що завгодно, десь кудись експортувати. Просто цього, ну, немає ресурсу, ну, бо тут немає заробітків. Вот. От що я хотів з вами проговорити, таким поділитися інсайтом, що є штучне стримування цін, да, як наслідок є штучне стримування маржинальності, як наслідок відсутня доплата за якість фермерам, ну, або майже відсутня. От, а, а чого так сталося, розкажу в наступному відео. Дякую, що дивились до кінця, підписуйтесь і хай прибуде з вами врожай і перемога.